Усім привіт! І сьогодні я покажу вам, як пройти 63 уровень у Red Ball 4. Спочатку ми заберемо першу монетку, тобто зірочку, убігаємо від шипастиків, потім забираємо другу зірочку, пригаємо по цим столбикам, забираємо зірочки, забираємо ключик. Забираємо чекпоінт. А тепер нам нужно зібрати ці дві зірочки і не попасти на шипастикам. Так. Ключик забираємо. І останні дві. Тут вже буде нелегко. Тут шипи, тому не вийде просто так пригнути. Тому ми пригаємо ось так. І все, рівень пройдено.
Pretends to be a noob in front of a trainer.